Уборочка йде. Ой. Я вже тут поприбирала, помила. Пташечка залетіла, наробила шкоди. Потрусила добре коміна. Я закрила вже, на вікна повішала, тому що пообривала все на світі. Тут шнурочки були, я так повішала. Зараз ще тут оце вона літала, але може сова яка, видимо, назад улетіла. Ну, шкоди наробила, все постягувала. Зараз ще трошки дай буде порядок.
Їдемо ми вже додому, з дому додому, да? Трошки поболіли. Віталік захворів ще, я не знаю, два дня десь вже так себе почував не дуже. А я щось сьогодні. Ну, я дуже намокла сьогодні, ноги намокли, змерзла. Ой, <coughs> воно своє дає. Отакі справи. Там ти, кузнечик, не виступай, звідки ти взялася, туди ти і, і лети.
Ну, да.
Ти представляєш?
Та хай собі там буде.
Ногті бридкі, а, як це вона? Фу!
Ой.
Гидко, ногті червоні, годинник чорний. Ну, а ти одівай білий годинник, ну, міси ногами, тісто міси. Це ті, що в совку, це про котів чи про що ти говориш? У нас так спокон віков. Всі мої діди, баби, прадіди, мама, всі казали місить, замішую тісто. Тобі щось не подобається, йди геть. І не чіпай мене. Розкошниця ти, професіонал, себе назвала професіоналом.
Да, да.
А ще писати не вміє. Я взагалі буду писати. Їла, пила, єсті пошла, купила.
Кому яке діло?
Яке кому діло? А ти скажи, от колупає.
Хай заведе свій ютуб канал, да, то, да.
Заводь свій ютуб канал і покажи, які твої. Да не хочу я перчаток одягати. Ви знаєте, що в тих перчатках? Я брезгую.
Да.
Скажи, Віталік, ти бре... не брезгуєш перчаток?
Та то ж вообще.
Ну я що, гінеколог, що я між ноги буду лізти, чи що? Да ви подивіться, колись люди старі, вони руками замішують хліб, паляниці, в попіл. двадцять перше століття. Ну то що? Що змінилося? Змінилося, люди стали злі, бридкі такі, як ти. Змінилось, да. Але я своє, те, що я вчилася, те, що я бачила, я його не зміню. Понятно тобі чи ні? У мене руки чисті, в мене все чисто, в мене все стерильно. Каструльки, сковорідки. А ти дивись на себе. А до самого заднього міста, як ти одінеш ті рукавички.
Да.
Якщо там яка все чорно,
І в роті так само.
І в роті чорно, Віталій каже. То толку з того, вдівай, що хоч, геть, хоч противогаза.
Да.
Безполезно, я тобі кажу, повір. Ну, ну, ми їмо це, понімаєш, ми для своєї сім'ї. Ну, а як для гостей готують люди, ну, хорошо, вілочкою я буду творог, сирнички робити.
Як
Роблю і, і вілочкою, і ложечкою. Ну, а що, а як же їх по... Їх же треба повироблять. Так що ти хочеш сказати? Що ти вироблять будеш їх чим? Ногами? Чи ложечкою, чи вілочкою? Понятно, що треба ручками ж. Да не хочу я перчаток. Перчатки те саме будуть робити, що й маска робить людям. Я не довіряю перчаткам. Я знаю, я гарно руки вимила милом, витерла, отоді це саме найкраще. Ви подивіться на тих людей, які азіатці, оці всі нації, які вони на кострах дим валить, вони сидять босі і руками лаваши оті отакого.
і їхні блюда вважаються самі лучші. Да.
Конечно. І вони живуть, вони здоровіші, здоровіші. Вони їдять, черві, жаби їдять, все. А тут така вже професіонал зайшла на мій канал. Не заходьте, не заходь на мій канал. Заходь до професіоналів, таких, як ти, розумеш.
Да, да.
Нема чого тут у мене робити.
Учи про- других професіоналів.
Тут не до того. Люди зараз думають, якби кусочок хліба хоч посмоктать, з'їсти, пожувати, вкус його почуть. Десь, видно, добре забралася розкошниця.
Да.
Буде вона, вона ж мене ніяк не, ну, просто я так говорю, я по житті в нас так в селі голосно говорять, бо ми в лісі виросли. Я ж показую тобі ось ліс. Ось, бачиш? Але я ще дуже гарно виглядаю. Ти завидуєш? Я вже не молода. І ще те, що я пережила. Не дай Бог тобі. Нікому не побажаю. Мене ворогів нема. Я всім бажаю тільки здоров'я, щоб всі були здорові дуже, щоб був мир. Так що? Так що ти там, кузнечик, не цвірінькай.
Не нравиться, хай йде на таких, як вона. Хай подивиться тільки.
Причепилася. Штампує, сидить і штампує. Я наробилася, що мені світ не милий, а вона там яка мань... Вибачте.
<laughs>
Ну це що таке?
Ну, я представляю, ну, на свадьбі. Да коли ті перчатки одівали, да я робила на практиці поваром, да коли ми в тих перчатках були? Там ще повара без перчаток, це зараз оце попридумляли. Перчатки, перчатки, така ти розумна.
Пища приготовлена в перчатках, вона навіть.
А з ферми молочко, яке ти п'єш, те, що люди там подоять, не брезгуєш, ні? То, то доярки я бачила, є акуратні, які цідили. А були такі доярки, що ого-го, що там було. І що ти про це скажеш? Правда, ніхто не вмер, всі живі і здорові. Може, ще навіть і полізній, правда?
Да.
<clears throat> Перчатки, перчатки.
В перчатках то вже пі...
Перчатки одіну, коли буду йти на город.
В перчатках готується мертва пища, тому що вона без енергетики.
Бо руками треба, ручками треба відчувати.
Да.
А як же сирнички треба? Ви бачили, які ті сирнички пухкі? Ви б поїли їх би. От такі розумехи, як ти, я для тих. Розумні таке не напишуть, а іменно такі невоспитані, отакі бридкі люди, як ти. То ото ж воно, <clears throat> Віталік, воно ото й пол... я вниз запускаю. Ото ж воно, Віталік, таке й получається. Ото в перчатках готовлять, що то доїдають, може хто й не хоче в тих перчатках, да готовлять, понімаєш? <clears throat> Яке воно? Ти бачив, я руками, я з любов'ю, ти бачив, які вони?
Ну, це мертва пища.
Вони бісквіти були, бісквіти.
Це мер... мертва пища, тому що енергія.
Ні, ну таке, там яка може по
Треба вкладу, вкладувати любов в це. Як ти вкладеш в перчатках любов?
станція, там може десь треба, так, ну то таке десь на роботі, таке діло. Ну дехто його вдома вдіває ті перчатки. Про що ви говорите? Про що? Ковбаси начиняють люди, свині, кров'янки роблять. Домашні ковбаси, про які ви перчатки говорите? Да вона сто раз порветься та перчатка, ту перчатку візьміть у село, то людина плюхне дійсно вам між очі. Замість води, каже, плюйте вже. Ненормальна ти. Хай Бог милує. Ти плюєш собі в душу, ти не мені. Я, за... я опустила вниз, бо не можна. Проїдемо, потім включусь. <clears throat> До побачення. Ні, ну я представляю. Зараз.
Ще корову будуть люди йти доїть у перчатках. Чи свиням мішать? А не знаєте те, що свиням отако розмішують люди руками? Сполоснула он там, яка десь у рашці, да й пішла далі щось робить, вареники місить, руки помила. І повірте, і акуратніша жінка людина, чим ви своїм язиком. Ото у вас грязноти. Слів немає. Ох і грязна ви жінка. Перчатки. Ходіть перча... у перчатках і не знімайте їх.
Та ду- душу в перчатках не заховаєш.
Ні. Ну то ж показала людина. Я, я не буду вас слухати. Я буду такою завжди, якою я є. Все. Треба перчатки одіти, коли мені, ну, треба на город, я одіваю, а інший раз мені й перчатки не треба. Я знаю, що мені треба на, завтра десь їхати, чи йти в лікарню, чи йти по справах, чи десь так. Я знаю, що мене чи, чисті накрасила, мені треба їх, щоб хоча б три дня побули ногті. Я одіну. Треба мені ще десь там взяти, наприклад, курку гриль, я розломую, я одіваю такі ці, як оце пакетики, перчаточки. Тонесенькі, як оце в А Т Б вони лежать, там висять, щоб щось набирати. Оце такі, я курку гриль так, бо вона жирна, я зразу їх викидаю. Да. Коли треба, я одіну. Ну, тільки не тоді, коли ти мені будеш там яка цвірінькать.
Та тісто теж не мішає в перчатках. Як?
Тісто теж не можна місити у перчатках.
Да.
Розумна.
Професіоналка, да? Видно, що професіоналка на язик.
Та ти подивися, я готовила, воно мене все аж е, сміється. Сміється, я роблю пиріжки все. Тому що я з любов'ю від душі це роблю. З радістю. Правда, нічого в сирниках не було. А вони, бачите, як, бачиш, розумехо, які повіростували, які гарні. Що хочеш сказати? Що ти скажеш на це? Від бридких рук такого не буде.
Все.
Так, так само і от твого язика буде тільки все в тебе виходить, що б ти, за що б ти не взялася, все воно в тебе буде вже бридке.
Переключайся від той.
Ти вже себе показала.
Да.
Дощ добре йшов, бачиш, промочило до ладу. От, може, і грибочки підуть, да?
Так, прохладно тут.
Да, люди понімають, бачиш, понімають, написали мені, що я там із гумором. Бачиш, люди, хто розуміє, понімає, той понімає. А хто не хоче понімати, хоче хтось укусити, то... Ну, про це відео, де ми знімали.
Ну, ну то ж надо.
Люди написали, Світлана з гумором. Бачите, як ви молодці, <laughs> понімаєте. Хочеться коли і пошутити. Вон подивіться, Діма Вознюк. Он собі, ми їмо, їдемо по сіно, їду на базар. Молодець. Який є говір, акцент, таким він говорить. І так само пише. Ми їмо. Оце ще я теж беру, дивлюся і теж ще в його вчуся, між прочим. І нічого не треба міняти. Як люди мені писали, дякую вам, нічого не треба, Світлана, міняти. Як говориш, так і говори. <clears throat> Скоро все дуже бистро, швидко поміняється. Даже бистріше, як ми думаємо. Дуже скоро вже цього всього не буде. Так що не час зараз тут обсуждати, да, когось критикувати. І в мене взагалі-то не кігті, а це в тебе кігті. Я все життя працюю, тяжко працюю. Кігті. Які кігті? Я представляю, що в мене отакі були манікюри. Що б ти тоді сказала? Завість бере, о, завість бере.
Да.
А за що вже так бере завість, не знаю. Дивись лучше до на природу, глянь, яка краса. Наслаждайся, я тобі показую. Та я й не хочу її навіть показувати, геть з каналу. Я показую своїм золотим любимим, своїм підписникам, глядачам, хто ще, може, не підписався, підписуйтесь, мої дорогі. Нехай буде нас більше. Ви ж знаєте, що, як кажуть, добро притягує добро, да?
Да.
Доброто, добро, доброта. А зло? Зло йде до зла, да?
Да.
І взагалі не треба, щоб зло перемагало. Треба, щоб було більше. Тому, хто мене розуміє і хто мене поважає, і хто не сміється з мене, підписуйтеся, будемо дружити. Тому що хто нас ще підтримає, як одне одного не підтримаємо.
А такі, які обзивають, можете навіть нічого не писати, буду блокувати. Мені не треба ваш негатив. Ну, краса. Да, трошки тяжко, да? Машина йде, ще води загрузили багато. Якось як туман, чи що таке оце. Чи може і іспарення. От добре, коли людина наблюдає за тобою, а ти не бачиш людину, вона там сидить, хто його знає що. Сидить, чи може навіть і каструлю не помиє. І судить. От. І ти борешся з цим. Отако сам. Я вам бажаю здоров'я, тим, що ви навіть мене судите, тому що воно вам також потрібно. І розуму в голову. На сьогодні все, дорогі мої. Я вам трошки зняла. Все не знімала, не було коли, телефон розрядився. Дуже було багато роботи, косили ще там біля тієї хати. Прибирали, поприбирали, все повітрипала. Так що коло свої теж поприбирала, помила. Перекусили і їдемо. Їдемо додому. Бо Ігорочок дзвонив, питав, коли ми будемо. Каже, я вдома. Дуже довго спав, тому що вранці ліг спати. Ляг спати. Ляг спать. Отак, правильно. Ляг спать і треба було йому, бач, яке ями. Ай-яй-яй. Виспаться. А ще ти неправильно пишеш. Розумна ти. Там, яка будемо лежати, то будемо всі однакові. Таке щось шкварчить. Буду писати так, як говорю, так буду і писати, отак. Бо я дуже обожнюю свій говор. Мене чоловік полюбив, що я така Света хороша і з такою мовою. Мене ще люди, буває, просять, де ми їздили, поговорити так, щоб чисто так, як ми говоримо по-своєму. Правда?
Ну, ще треба буде записати, буде, яка може ще туди із тих сьол, що далі.
Та ж ти запишеш, це ж хіба люди хочуть, бач.
Щоб поговорити так мову записати, яка мова, ну це ще ж наше так сяк.
Хтось як согласиться, хтось привикне, согласиться, знов скаже якась там розумеха, як вона говорить. Ну так, оце ж така, це ж, да, согласиться, да. Що я зроблю? Хтось як захоче.
То будемо знімати. Зараз ж двадцять перше століття, чого бояться. Зараз всі люди дуже продвинуті, насосами махають, простягають руки. То чого бояться? Треба вже все показувати, якщо взяти. Як такі там розумні, там, що зараз так, да так, перчатки треба одягати. Да, да не до перчаток уже, повірте. Головне, щоб було чистенько, щоб все було чистенько, вимито, щоб і руки були чисті. До побачення і до зустрічі. Пока-пока. <clears throat> Забула ще сказати, Коля, Надічка і Анютка. Звертаюся до вас. Вам мама передавала привіт. Ще ж пішла і дуже мене гукає. Донька, ти ж не забула, що я тобі казала. Кажу, ні, звісно, не забула, тітко. Передай моїм діткам, Колі, Наді, Анютці, внучиці, привіт із поклончиком. Отак і сказала. Я вам передаю великий привіт із поклончиком. Мама бажала вам здоров'я міцного, казала, що дуже скучає, поплакала. Мені не було коли піти, я не ходила. Я косила, Віталій косив, там займався, потім я по очереді. Він там забивав штафетки, і мама почула і прийшла до нас помаленьку з двома палочками. Не хочу я, щоб він сердився, не пішла, мама прийшла сама. Так що передала вам, щоб ви знали. Все вроді би хорошо, нормально. Нормально. Более-менее нормально. Мама молодець. Як ви там? Всього вам найкращого.